Всім привіт, дорогі друзі! З вами я на каналі Єгор Hero. І сьогодні у нас буде орігамі, а іменно катер з паперу. Робимо. І для цього нам пригодиться обично папер А чотири, ну і клей може, якщо, якщо треба щось підклеїти. Спочатку робимо треугольнички. Зараз зроблю і покажу. Ось так. І так само з другої сторони. І тепер бачимо ось точку. З цієї точки робимо як прямокутник в кінці. І тепер ми бачимо возле прямокутника ці дві лінії. Ми їх складаємо зараз. О, ось так. Домик тепер виходить. І тепер ми знизу робимо прямокутничок. І робимо треугольнички по кутках. Ось так виходить. Тепер з цієї сторони ми складаємо на дві частини напополам. О. Ну і ще на другу частину на половинки. Хоп. І ще раз. Хоп. Хоп. І виходить у нас такий треугольничок. Угу. Тепер ми тут робимо треугольнички в кінці ще. Одні. І як ромбик получиться.
Ось отак. Так. Тепер ми складаємо напополам і робимо в кінці маленькі треугольнички. О. Так, і тепер ми робимо як лодка. Ось тут складаємо. Ось така лодка. Так. А другу частину дивіться далі, бо вже час вийшов. Всім bye-bye, чекайте на другу частину. Так, а друга частина заключається в цьому, що оце треба перевернути бумагу і вийде як катер розвернути. Ось отак. І за оті уголки держати, а то вони можуть розходитись. Приклеюємо. Ну, немного пожмакався, но ось такий вийшов катер. О, красавець. Якщо він сподобався, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А повне відео в Ютубі.